От дійсно я хочу прочинити нашу бесіду з коментарів, по-перше, про от саму операцію, яку ми тільки що за фільмовку побачили від Де Ес Ен Ес, да, короткий коментар з вашого дозволу. Ну і, в принципі, нічого, на жаль, нового немає у тому, що терористична складова – це максимальна акцентація та ось цього цілопокладання, яке окупант вкладає в шахеди, даруйте, з касетними боєприпасами, які летять по житловим забудовам України.
Ну, власне, так, касетні боєприпаси – це про те, щоб вбити більше людей, для того, щоб знищити більшу площу, уразити відповідного об'єкту. А ці об'єкти, ми знаємо, це критична інфраструктура, це енергетична інфраструктура і, звичайно, житлова забудова. Вся терористична діяльність Російської Федерації спрямована на це. Ви знаєте, я пригадаю таку дуже давнішню історію, ще, перепрошую, минулого століття. Ну, я трошечки живу на цьому світі, і коли ми починали вчитися у військовому виші, я хочу сказати, що на інженерній підготовці викладач, показуючи нам міни радянського зразка, їх було дуже багато, Росія ж вважає себе правонаступницею саме Радянського Союзу, він завжди так жартував, але був якийсь холодний блиск в його очах. Він казав: от дивіться, панове курсанти, ну тоді товариші курсанти, все для людини, все для її блага. І, власне, бачите, цей такий напівжарт, він все-таки втілюється в життя сьогодні Російською Федерацією. Дійсно, все для людини, для того, щоб її вбити, знищити і знищити все, що стосується нормального людського життя, буття. Ну і, власне, як завжди москалі роблять. У них погано, у всіх інших теж має бути погано. Тому це саме про терористичну суть Російської Федерації. Ну і касетники, ви бачите, коли балістика летить, ті самі «Іскандери», вони ж в основному зараз мають касетну частину боєприпасу, це для того, щоб більше людей уразити.
І ще раз, з вашого дозволу, пане Сергію, просто заувага для аудиторії, яку ми всі і так знаємо, але, мені здається, тут не вицвітають барви цього повторення, що ось ці самі елементи та касетних боєприпасів, якщо, не дай Боже, люди десь опісля комбінованих цих терористичних атак бачать, то їх в жодному разі не можна торкатися. Промовте і ви це, будь ласка.
Абсолютно. Це мова не лише про касетні боєприпаси. Я знаю, що багато кому хочеться на якийсь певний сувенір щось стягнути. Ви знаєте, і в Одесі, на жаль, теж буває, прилітає так, що і на вулицях падають ці безпілотники. На перший погляд, навіть там гербера, яка має розвідувальні більше функції, а з іншого боку, сьогодні навіть гербера, це пенопластик, ми його називаємо, він теж начинений вибухівкою. Там небагато, але достатньо, щоб уразити людину. Тому не чіпайте те, що яскраво виглядає.
Принаймні ми точно не сороки. Тягнути додому це не треба. Я вже колись розказував про пригоду, якірна міна річкова, людина притягнула її додому, бо дуже схожа на примус. Ну, власне, вистачило розуму потім викликати Де Ес Ен Ес і все це ліквідували, бо мало вибухнути. Тому краще не беріть і нагадуйте про це дітям постійно. Нічого тягнути в руки не треба, тим більше до рота. Ну, взагалі, не чіпайте. Краще обходьте або викликайте фахівців. Вони не образяться, навіть якщо там немає вибухівки, навпаки, скажуть дякую.
Отут от ще раз вам е, спасибі за цю нагадайку, і е, тоді, з вашого дозволу, пане Сергію, давайте звернемося до е, продовження, да, на превеликий жаль, тих атак, які вчиняє Російська Федерація. Миколаївщині, зокрема, теж е, дісталося. Розкажіть про це, давайте проаналізуємо е, ситуацію от станом на ранок понеділка.
Ну, сьогодні вночі були атаки, зокрема на Одещину, Дніпропетровщину, зранку дійсно Миколаївщина, Херсонщина потерпають. По Херсонщині ми говоримо про атаки ворога на нашу відому Чорнобаївку, відповідно. Ну, бачите, та помста в них так засіла дуже глибоко в росіянах, пам'ятаєте про Чорнобаївку, дуже багато там було уражень для росіян, коли була тимчасово окупована ця місцина. Ну і, власне, по Миколаївщині теж найголовніше, немає постраждалих, атака дійсно відбулася, пожежа ліквідована, про це обласна військова адміністрація повідомляє. Але такі атаки, бачите, вони відбуваються кожного дня. Я навіть не знаю, коли там бувають перерви. Бувають перерви лише на там кільканадцять годин. І то одна причина, вона найголовніша. Ворог накопичує просто свої боєприпаси. Тому що, слава Богу, на сьогодні ми дійсно, як і попереджали, до речі, і в вашій студії про це говорили, не вийшов ворог ще на критичний для нас, скажімо, обсяг виробництва шахедів, там під тисячу кожної доби. Пам'ятаєте, як нас цим лякали, відповідно. Але це не тому, що ми так зверхньо ставимося до подібної інформації. Ні, це тому, що сили оборони проводять відповідну роботу для того, щоб уражати ті чи інші склади, арсенали і саме з шахедними комплектуючими або геранівими. Тому ці атаки дійсно сьогодні відбулися. Негода, і ворога це не зупиняє, навпаки, вони ще більше запускають цих шахедів і працюють наші засоби П П О, але, звичайно, це ускладнює їхню роботу. Тут теж я військової таємниці не відкрию. Але працюють хлопці і акустично, відповідно. Сьогодні по Одещині вночі теж було там, відповідно, ураження, слава Богу, постраждалих немає. Ворог атакував житлову і промислову інфраструктуру. Тобто жодної мови про військові об'єкти не йде. Але найголовніше, немає постраждалих. Ну і Де Ес Ен Ес, як завжди, подяка, рятувальники на висоті.
В цій частині е, хочу звернутися і перейти до, як ми з вами завжди говоримо, акцентуємо на цьому, на системній, ефективній роботі сил оборони е, по е, території окупанта, по тим об'єктам, які мають стратегічно важливе значення для живлення військово-промислового комплексу. Новоросійськ один з таких, е, пане Сергію?
Ну, не лише Новоросійську. Знаєте, я е, наразі звернувся з проханням і розумію, що нас відслідковують і вас, перш за все, звичайно, відслідковують відповідно вражини. І я знаю, що і зараз дивляться наживо. Будь ласка, прохання до російських засобів протиповітряної оборони. Не заважайте системній роботі українських сил оборони, тому що наші Б П Л А летять суто по військових об'єктах. Сьогодні зранку там Каспійськ, це Дагестан, лунають вибухи. Чому? Тому що П П О криворуке російське, воно знову там намагається збивати наших добрих комариків, і воно десь влітає навіть у будинки. Але, знаєте, прослідковується така певна система в інформаційній складовій усіх цих подій. В Криму вчора ввечері, вночі було досить таки гучно. Сподіваюся, ми до розвідку незабаром закінчимо і дізнаємося, що ж там було. Відповідно, Севастополь був, військові об'єкти, підкреслюю, під ударами. Так от по Севастополю і, власне, сьогодні по Дагестану знову поранені діти. Немає ні фото, немає ні відео, не тому, що я хочу, там, перепрошую, крові, тим більше дитячої, упаси Боже. Ні, а тому, що ми розуміємо, що росіяни, сьогодні Еф Ес Бе зранку ловить там українських агентів, які йдуть на завдання в тому ж самому тимчасово окупованому Криму з українськими прапорами, там, відповідно, і так далі, тому подібне. Тобто, розумію, інформаційно росіяни брешуть. Але повертаючись до системної роботи Сил оборони, Новоросійськ, то все. Ви знаєте, по Новоросійську взагалі, мені здається, нова сторінка відкрита у битві за Чорне море і пов'язана з Новоросійськом. Це атака на ці танкери, так звані тіньового флоту. Коли хтось там на Росії кричить, що ви робите, це ж цивільні судна, прапори не російські, слухайте, ну на те й тіньовий флот має стати тінню. Я думаю, що Служба безпеки України разом з В М С України показали, що ну раз тінь, то треба робити тінь. І, власне, знаєте, там турки кажуть, що трошечки були незадоволені. Ну, думаю, причина одна, не політична, тому що турки теж дуже полюбляють збивати російське лайно, літаки російські військові. Ну, власне, бачите, на Чорному морі у нас ініціатива, тут ми перехопили. Так от, системна робота. Це критичні об'єкти військово-промислового комплексу, дійсно, це військово-промислові або військові об'єкти, відповідні, саме критичні, ті, які на Росії, ну, скажімо так, є в одному екземплярі. Ну, відповідно, про ен пе зе вже не кажу, тому що там є своя система, є свій список, він, відповідно, вражається, причому по декілька разів, для того, щоб зробити повний мінус.
На секундочку, буквально не те, щоб офтоп, але от ви сказали про Туреччину, а я ж е, теж, як і багато і наших глядачів, читаю телеграм-канал Братчук, і там е, є інформація про е, те, що Bayraktar е, збив ракетою повітря-повітря е, літак, та це тестова от історія була, і це ж прецедент, е, знову ж таки, в новітньому та е, в новітній історії підсилення от е, ведення бою за допомогою таких засобів ураження.
Власне, дійсно так. Нагадаю, що Україна має дуже тісну співпрацю з Bayraktar. Чому там не уявити є присутня якась українська складова? Ну, хоча б якась ідея або інженерна ініціатива. Я цього не виключаю, відповідно. Можливо, ці розробки теж надійдуть до України, і ми будемо чимось ділитися, тому що на сьогодні зрозуміло, що наша держава, вона є попереду усіх інших країн, у тому числі і Туреччини, не дивлячись на такий перший, як кажуть, історичний факт повітря-повітря, саме виробництві дронів. Тому, думаю, ця співпраця, вона принесе користь. Ну, подивіться, ми сьогодні говоримо, заява напередодні Генерального штабу про знищення російських кабів нашими перехоплювачами. Ну, це теж новітня сторінка, і вже мова йде там про понад сотню таких кабів. Треба, звичайно, поспішати. Я думаю, що колись окремо ми на цій темі теж можемо зупинитися.